Намасте! Відналаштуємо з вами Урдха мукха шванасану, собака мордою вгору. Стаємо долоні у нас під плечима, ноги відводимо назад, коліна і стегна на килимок не вкладаємо, стопи кладемо на тильну сторону, тобто в плантарній флексії, розгинаємо спину, включаємо розгиначі спини та стегон, найширший м'яз спини, розгиначі спини, а також трапецієвидний м'яз, розгиначі стегон, це у нас сідничний м'яз та задня поверхня стегна, біцепс стегна, напівсухожильний та напівперепончатий м'язи. Важливо звернути увагу на плечі, ось так їх не провалюємо, плечі опущені вниз за рахунок включення великих та малих грудних м'язів, лопатки розводимо, включаючи також великі та малі грудні м'язи та зубчасті м'язи. Маківкою тягнемося вгору, відчуваємо витягнутість по передній частині тіла, а також ми відчуваємо зібраність по задній частині тіла. Молодці! Руки в опорі більше з акцентом на великий та вказівний пальці, плечі злегка розгорнуті в ротацію назовні. Молодці! І тримаємо дану позицію.